Вітаю, водолії! Це ваш прогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, водолії, давайте подивимося, що вам приготував місяць. Поділимо його на три декади і подивимось в різних аспектах вашого життя: роботу, фінанси, стосунки, і візьмемо пораду від карт. Нагадую, розклад у нас загальний, не особистий, але надіюся, що в розкладі вам таки програються карти, допоможуть вирішенню ваших питань, і ви знайдете якісь свої підказки. Що у нас тут? П'ятірка мечів. Воюють водолії. Так, дивимось. Перша карта – енергія, початок травня. Карта закоханих. Робота, карта сонця. Фінанси, шість мечів. Стосунки, королева жезлів. О, бачите, і ця п'ятірка мечів таки вийшла. Так, початок місяця буде говорити про гармонію, про партнерство, про те, що водолії налаштовані гармонійно. Ще ця карта нам може говорити про вибір, про те, що ми станемо перед вибором, ви захочете зробити якийсь вибір, і це буде стосуватися, можливо, вашої половини, тобто жінки якоїсь, яка є в вашому житті, хтось буде робити вибір стосовно, наприклад, своєї коханої людини. Карта Верховна Жриця, вона в нас трошечки приховує інформацію, але ж це ще буде говорити нам про те, що водолії прислухаються до своєї інтуїції, звертають всі знаки і надіються, що їхня інтуїція їм допоможе в вирішенні якихось їхніх питань. Карта Сонця в роботі і двійка жезлів буде говорити про те, що якась є якийсь стан речей, де потрібно зробити вибір. Але на роботі все прекрасно, все гармонійно, все працюється, водолії реалізуються на цій роботі. Знову ж це може ще двійка жезлів нам казати про те, що, можливо, вам запропонують якийсь проект, ви будете думати. Можливо, є якихось два напрямки в вашій роботі. Можливо, вам пропонується інша робота, і ви також будете про це думати. Але карта Сонця буде говорити про те, що яке б ви рішення не прийняли, воно все рівно буде для вас позитивне. Шість мечів в фінансах і чотири пентаклі буде говорити нам про те, що фінанси бажано притримати водоліям, не тратити їх, можливо, є якісь втрати, і ви не захочете їх робити. Тобто на початку місяця водолії будуть гроші тримати або не дуже захочуть з ними попрощатися, якщо буде потрібно на це.
В стосунках у нас королева жезлів і карта зірки буде говорити про якісь гармонійні стосунки з жінкою Овен, Лев або Стрілець. Бачите, це навіть карта Водолій і <laughs> вогняний знак. Є романтика, є запал, є харизма, є надія, є мрія, є кохання, є отакі палкі емоції, романтика і, і любов, і, і все на світі. Порада в нас іде п'ять мечів, буде говорити про те, що якщо на вас нападають, да, ви повинні вступати в конфронтацію, відстоювати свої позиції, причому робити це швидко. Тобто, якщо у вас є якийсь стан речей, коли на вас є якийсь наклеп, є якісь люди, які хочуть зробити вам погане, ви повинні відбиватися. Друга декада у нас шість жезлів, робота два мечі, фінанси король кубків, стосунки сім мечів. І порада знов іде не тратити фінанси у нас. Водолії в другій декаді відчувають себе переможцем, все в них стабільно. Чотири жезли буде говорити про стабільність вдома, про стабільність на роботі. Тобто водолії відчувають себе впевненими переможцями. Вони впевнені, що в них все добре, настрой дуже позитивний, з чим я вас і вітаю. На роботі є двійка мечів, яка буде говорити про вибір. Можливо, буде якихось два напрямки, які вам, бачите, отут є двійка жезлів, тут двійка мечів. Тобто ви цей вибір не зробите в першій декаді і в другій теж будете вичікувати цей час, ви не хочете робити цей вибір, ви налаштовані працювати далі, але цей вибір може дійсно стосуватися вашої роботи і вашого, ваших фінансів. Тобто, можливо, вам пропонують якісь два напрямки, де ви можете більше отримати фінансів, але для вас це буде трохи страшно, і ви не захочете робити цей вибір, ви будете закривати на це очі, хоча вибір потрібно зробити, і я так думаю, що він все ж таки буде у вашу сторону. В фінансах у нас король кубків і карта дурня буде говорити про те, що фінанси, якщо і не приходять, то вони не сильно вас засмучують, тобто є у вас на ваше прожиття, блазньові фінанси не дуже потрібно, він собі живе от так, в принципі, як і ви, да? <laughs> Бере енергію з космоса, і йому цього достатньо. Але по блазню ми ще можемо говорити про те, що у вас якісь є нові починання, що ви хочете щось розпочати нове для того, щоб Отримати фінанси, і король кубків – це в нас рак, риба, скорпіон, така людина може вам цьому допомогти. В стосунках в нас є сім мечів, є якась трохи конфліктна ситуація, і карта відлюдника буде говорити про те, що водолії, можливо, скривають щось від своєї другої пари, можливо, вступають в якісь конфлікти трошки, можливо, обманюють щось і хочуть побути наодинці. Можливо, взнають якусь е, таємницю, і вона от е, така, яка, якій людині треба побути, обдумати, відділитися від своєї половини і от обдумати, для чого це, на що це і чому це так відбувається. Порада в нас йде чотири пентаклі і шість жезлів. Ну, водолії все рівно переможці, бачите, і тут в нас йде е, переможець, і тут також карта каже, що ви переможці. Одягніть на себе цей вінок і відчуйте себе королем життя. Чотири пентаклі нам знову буде говорити про те, що не тратьте свої фінанси, притримайте свої фінанси, але відчувайте себе по житті, що от у вас все получиться і все у вас вийде. Так, третя декада для водоліїв. Дев'ять мечів. Робота диявол у нас. Фінанси лицар мечів. Стосунки дев'ять кубків. І порада помірність. Енергія третьої декади дев'ять мечів буде стан, коли людина засмучена якимось станом. Це може стосуватися вашої другої половини, як отут якісь, наприклад, є якісь неприємні емоції, і от вас воно може на початку третьої декади трошки засмучувати, ви будете про це думати, можливо, прокручувати в голові якісь ці варіанти. Але е, ваша пара від вас нікуди поки що не дівається, тому не варто прокручувати оце все в голові, воно все у вас надумане. Карта диявола на роботі буде говорити про якийсь стан речей, який може бути трохи від вас скритий, якісь є маніпуляції, якісь брехні, якісь обмани. Але карта імператриці буде говорити про те, що все ж таки ви стабільно тримаєтеся на роботі, ви, вас влаштовує поки що той стан речей, да, ви задоволені приростом, тим доходом. Наприклад, фірма розвивається, вона все ж таки виплачує вам ту зарплатню і у вас цей стан влаштовує. Але по дияволу в нас ще може бути якісь перевірки, якісь от комісії і так далі.
В фінансах у нас лицар мечів і десятка кубків. Буде говорити про те, що водолії будуть спішити, летіти, заробляти фінанси, і, в принципі, вони їх е, отримують. Можливо, буде якась ситуація, де треба буде проявити напор, швидкість, вирішення якихось питань з приводу грошей. Наприклад, вам, вам потрібні фінанси, а вам не перекинули на картку. І ви будете от досягати, дзвонити, казати, чого нема, там різко, можливо, висловлюватися, але в кінці кінців десятка кубків говорить про те, що фінанси до вас прийдуть і на вашу сім'ю, і для вашої сім'ї, і на всі ваші потреби. В стосунках у нас дев'ятка кубків і карта світ, гармонійне завершення, тобто якісь негативні емоції в нас <laughs> відходять. Дев'ять кубків – це задоволення своїм станом, задоволення тим станом речей. Світ буде говорити про благополучне завершення якесь. Тобто ви, наприклад, помирилися, коли у вас була та якась неприємна ситуація. Ви одружилися, вам зробили пропозицію, ви зробили пропозицію. Да? Тобто світ нас буде говорити про приємні, приємне завершення якогось моменту. Ви там зустрічались, тепер ви одружуєтесь, ви там зробили, запропонували одружитися, і, і є у вас вже подали заяву і так далі. Тобто благополучне якесь завершення. І порада у нас іде карта помірності. І трійка мечів буде говорити, що якщо і є у вас якісь моменти в вашому житті, які вас засмучують, просто прийміть його, так має бути, довіртеся вищим силам, вони все роблять для вас найкраще. Тобто, якщо відбувається якийсь <clears throat> момент у вашому житті, який от вам зробить неприємність, значить так має бути, це якісь є ваші, можливо, кармічні моменти, які ви маєте перенести, пережити. Можливо, ви домовилися з тією душою, що от вона має вам так зробити, і от просто прийміть його, переживіть і от живіть так, як ангели для вас роблять все найкращим чином. І порада від послання від богинь для водоліїв. Склавшуся ситуацію можна розрішити мирно і полюбовно, як ви й хотіли. Однак від вас потребується твердість і чіткість у стосунках других людей, які втягнуті в цю проблему. Говоріть правду в лице, а ми будемо стояти за вашою спиною і, і додавати вам сил, направляти ваші слова і дії. Так що, якщо от є у вас там, де я казала, відстоювати якісь свої моменти, якщо вас ображають, то значить вам потрібно так робити. І прийняти, наприклад, навіть якісь слова, які можуть вас ранити чуть-чуть, але оце отакий стан знову ж таки, повторяюся, має бути, тобто ви стаєте після цього сильнішими, <laughs> більш впевненими і досягаєте того, що вам потрібно. І так, водолії, це ваш прогноз на місяць. Позитивного вам місяця і до зустрічі!